Юлія Сливка, сурдопедагог, а також Майя Фисюк, пані Дружба конкурсу «Успішна пані України 2018» є гостями програми «Чернівці сьогодні». Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми знаємо, що вже 22 січня відбудеться презентація благодійного проекту «Абетка для нечуючих». У кого з'явилась така чудова ідея такого прекрасного проекту, і можете трішки розказати про сам захід.
Ну, ідея в мене з'явилася досить давно, я виношувала цю ідею, але все, як і все приємне, починається з чашки кави. Ми зустрілися з пані Дружбою, з Майєю Фесюк, з якою ми знайомі з конкурсу «Успішна пані України 2018». Попили каву, і я так ще боячись розповіла про свою абетку. Це має бути фотоабетка для нечуючих людей. І саме фотоабетка. Ідея яка? Залучити 33 особистості з потужними я-історіями. Чому 33? Бо 33 літери в абетці.
Угу.
І ці особистості популярні у сфері освіти, культури, спорту, кіно, театру, також є благодійники і підприємці, які активно займаються благодійністю. Це було принципово. І перший етап, як я собі відзначаю, це був перший етап, найважливіше було сфотографувати 33 людини.
Хто фотографував?
Але от саме цікаве, коли ми почали шукати, хто б це зробив, і саме важливо зробив благодійно, тому що це благодійний проект.
Тобто не так легко було знайти, так? Фотографів багато, а коли йде мова про благодійність?
І коли йде про благодійність, це якраз саме важливе, і цю частинку якраз вже розповість Майя Фесюк саме про те, що було далі, про фотографа. А ще, що було цікаве, це цікавим було підготуватися до фотосетів, підготувати людей і пояснити, для чого це робиться. Тому що сам проект має дві мети.
Угу.
Перша мета благодійна, бо на відкритті, на презентації фотовиставки ми будемо проводити благодійний аукціон, тому запрошуємо і учасників фотопроекту, і гостей міста завітати на наш благодійний аукціон і долучитися коштами на збір на кохлеарний імплант для хлопчика Вані Боднарюка, який не чує. А так як дитина родилася в сім'ї чуючих людей, то для батьків дуже важливо, аби вони спілкувалися однією мовою.
Угу.
Тобто перша мета – це і благодійна мета. А ще одна цікава мета, і теж досить важлива в нашому суспільстві, це популяризація жестової мови. Ну і почали ми цю популяризацію з абетки, долучивши таким чином 33 відомих особистості.
Угу. Дуже важливий, дуже правильний проект. Як знайшли фотографа? От якраз до цього переходимо питання.
В час обговорення я якраз готувала Такий теж проект, фотопроект, виставку фотохудожника Руслана Трача, який протягом року, спілкуючись з чернівчанками, підзнаходив модели, і дівчата погоджувалися бути моделями, фотографуватися. І в кінці року ми вирішили зробити такий жест чернівчанкам за довіру, що вони погодилися стати моделями, і зробити таку фотовиставку. І готуючись до цього проєкту, я запропонувала, кажу: Руслане, ти знаєш, от є у нас з подругою такий благодійний проєкт, чи ти б не погодився? Ну, не було ні хвилини якогось сумніву. Він сказав, звичайно, це добра справа, долучуся і буду все робити.
Угу.
Було складно, але воно настільки було цікаво знайомитися з цими людьми, їхати до них по вимозі додому, навіть до деяких.
Додому?
Дуже багато у нас цікавих людей, та як скульптор Гамаль,
Володимир Ілліч Гамаль.
приїхавши в його майстерню, надихаєшся, розумієш, наскільки потужні люди, як вони творять цю красу.
Ага. Угу. Тому що ми їх зустрічаємо на виставках, на презентаціях, на якихось цікавих подіях, а як вони живуть, ми ж не знаємо, так?
Ну і так само. А як вони живуть, і коли попадаєш в те місце, де вони творять, це щось надзвичайне.
Їхнього світу. Ага.
Було складно, але було дуже цікаво. І коли відзняли останню особистість, ви знаєте, якось стало сумно. Сумно, що так, що цей
Правда.
Закінчилось.
перший етап закінчився, але ми знаємо, що другий буде не менш потужний і цікавий.
Так, дівчата, я думаю, що от з вашим натхненням і ентузіазмом ще попереду буде дуже багато цікавих проєктів.
Цікавий там.
Хто показував букву А? Отак одразу спитаю вас. Згадайте?
Ми всіх знаємо учасниць. Ми, по-перше, всім учасникам я відразу сьогодні хочу сказати велике дякую за терпіння, за те, що підлаштувалися під наш час і під фотографа. Перша буква, букву А показує Марія Романова.
Угу.
Це акторка Чернівецького драмтеатру.
Так, знаємо, так.
Чому саме А і чому саме Марія Романова показує? Оце якраз в цьому ідея Руслана Трача. Тому що от Майя почала говорити, коли ми почали обговорювати концепцію, я кажу, так, нічого складного немає. Фотографуємо кожну модель, кожен показав букву, я перевіряю правильно, ти роботу і все.
Угу, угу.
Ти як фотохудожник, все. І тут Руслан Трач висловив таку ідею, що в нього є концепція, що кожна людина, яка показує букву, показує слово, представляючи свою або професію, або діяльність, якою вона займається. В першому випадку Марія Романова – акторка.
Угу.
І тому буква А. І от вона акторка, і це підходить під її діяльність.
Угу.
І так з кожним учасником було. Але саме цікаво, що якого б учасника ми не взяли, кожна буква настільки максимально відповідає діяльності тієї людини, що ми потім аж самі почали захоплюватись. Потім ми вже подивилися, скільки в нас чоловіків, скільки жінок, який вік.
Ой, цікаво, яке співвідношення?
Там вже такі вже майже половина на половину. Що саме цікаве, майже 50 на 50 вийшло.
Правда?
Ну, там не може бути...
Чоловіки легко погоджувалися. Я знаю, що до чоловіків інший підхід має бути, так? Вони не завжди йдуть на якісь такі цікавинки.
Чуючи про благодійну мету, якихось сумнівів в тому, що треба відзнятися в цьому проєкті, не було ні в кого.
Угу. До хороших людей зверталися, значить.
Ну, Богу дякувати, <laughs> ви взяли хороших людей.
До хороших, <laughs> да, до хороших, це правда. Але не було сумнівів. Ви знаєте, що саме цікаве, я ні від кого не почула ні. Шкода мені тих, хто не долучився, але не тому, що не було бажання, не співпали часові моменти, тобто не виходило нам, не виходило людині.
Угу.
А так всі з радістю долучалися, і це було дуже класно. Я не знаю, ми настільки з цікавими людьми познайомились.
Захоплювало.
Ну, вже трошки привідкрию завісу.
Так.
Пауль Францович Пшенічка.
Так, знаємо.
Це людина популярна-популярна, проста, відкрита людина.
Угу. А яка цікава людина, так, можна спілкуватися годинами.
Так. А в нас, на жаль, було дуже мало часу, тому, напевно, ми після цього ще щось придумаємо, аби з цими людьми ще більше поспілкуватися.
Ага, яку букву показує Пауль Пшенічка?
Пауль Пшенічка показує букву «З», позиціонується те, що він несе знання дітям.
Угу.
Тобто десь такий зміст підібрали. Ну,
До речі, цей зміст відкривається на сторінках проекту?
на сторінках проєкту ми мало про це говоримо. Я думаю, що вже я більше про це буду розказувати і на відкритті 22 січня.
Бо це цікаво було, правда? Люди би захопливо, так, би розуміли тоді значення і суть, чому саме ця людина показує цю букву.
Чому саме кожен
Так, це цікаво.
цю букву. Там дуже, дуже принципово, причому ми так не просто відфотографували все, дуже відповідально ставились до того, чому кожна людина показує ту чи іншу букву.
Чим цікавий цей проект? Тим, що кожен, хто прийде на презентацію цієї фотовиставки, буде мати можливість познайомитися з цими особистостями, познайомитися, поговорити на цікавлячі їх теми. От коли ми
Супер, так.
Да.
йшли і знали, що це людина з світовим іменем, і якось боязко. І коли ти приходиш, коли ти вітаєшся і дивишся, така щира душа, світла людина, ну, настільки захоплювало.
Що в одному місці буде так багато цікавих, творчих і не лише людей.
Так, так,
Я думаю, що там вже можуть народитися якісь нові ідеї, нової співпраці, нових
звичайно.
Ну, ми будемо сподіватися, да.
проєктів. До речі, це дуже важливо. Я не раз про це думала, що маючи таке гарне місто з такими цікавими людьми, місто не є велике, і ми майже кожен одне одного знаємо, так?
Так.
Якщо десь наші праці, наші роботи десь поєднуються, десь ми пересікаємося, і це дуже круто, коли ми вміємо от свою енергію мобілізувати для чогось спільного, так?
Заочно.
Ще якщо це потрібне для людей.
Да, тут така важлива мета, благодійна мета, і я сподіваюся, що ми зуміємо на благодійному аукціоні зібрати ще ту частинку коштів, бо там залишилася дуже маленька сума.
Коли відбудеться аукціон? Також 22-го?
22-го. Взагалі, сам захід, я хочу трошечки зацікавити, що сам захід не буде відбуватися в стилі пасивного перегляду. Це буде досить активно відбуватися. По-перше, ми познайомимо чуючих з нечуючими. Тобто я хочу, щоб ці люди дійсно бачили, що глухі люди такі самі, як і чуючі. Вони живуть, розвиваються, мріють, сподіваються, народжують. Ну, все відбувається, як і в нас, але спілкуються вони своєю мовою. І дуже важливо для мене би було, щоб кожен з учасників та гостей практично повправлявся, спробував показати ту чи іншу букву. Тобто ми покажемо абетку, і люди покажемо в повільному варіанті, тобто хто схоче, зможе спробувати кожну букву показати сам дактильної абетки, тому що абетка для нечуючих, вона називається дактильна абетка, а кожна буква називається дактилема.
Угу.
Ну, наприклад, А – це дактилема, а поєднання всіх букв в абетці називається дактильна абетка.
Угу.
І хотіла би, щоб кожен спробував показати букви абетки. Ну, і якщо людина, пройшовшись, подивиться і вибере свою, ну, кожну букву свого імені, вивчить її, зможе показати, то це взагалі було би класно. Ну, це при бажанні, звичайно, якщо людям буде цікаво, то вони зроблять це.
Так, це дуже. Угу.
І я думаю, що це буде цікаво, активно, динамічно, і сподіваюся, що ми досягнемо нашої мети.
Угу. Ні, так, можете додати.
Хочу зауважити, що під час підготування цього проєкту, спілкуючись з знайомими, з друзями, розповідаю їм, і дуже важливо, що так багато бажаючих вивчити букви дактильної абетки. Багато хто каже, о, у мене сусіди не чуючі, я з ними вітаюся, але я б так хотіла щось показати їм на їхній мові. Люди відгукуються, люди хочуть навчитися цієї мови. Воно дуже важливо, щоб нечуючі люди в суспільстві серед нас почували себе потрібними такими, як ми.
Угу.
І популяризація дактильної абетки, я рахую, що дуже важливо, дуже важливо.
Угу. Це правда. Раніше таких подібних проєктів не відбувалося в нашому місті.
Ну, це вперше. Це вперше, і тому трошечки і переживаєш, тому що ще такого не було. І не знаєш, ну, вчишся на власних помилках, ну, ми йдемо стежкою проб і помилок.
Ага.
І сподіваємося, що досягнемо свого результату. Якось так я собі обдумала, що живу я по такому принципу, і якось, якщо так живеш, то воно все вдається. У мене такий девіз: мрія, дія, результат.
Тобто, якщо є мрія, треба діяти, складаєш такий перелік дій і отримуєш результат.
Угу.
Ну, відповідно, наскільки ти гарно попрацював на другому етапі, такий результат в тебе вдасться.
Угу.
Ну, ще включаються якісь, можливо, людські фактори, але сподіваюся, що результату ми досягнемо.
Угу.
І що саме цікаво, ця виставка буде перебувати в вернісажі тільки кілька днів, тому що нам простір вернісаж надав благодійно, і ми щиро дякуємо їм за це, тільки кілька днів.
Так.
А надалі ця виставка буде переїзна, тобто вона буде переїжджати по різних закладах освітніх та неосвітніх нашого міста Чернівці. І таким чином ми охопимо більшу аудиторію людей, які би змогли дійсно вивчити цю дактильну абетку або принаймні щось чути про те, що є така мова, жестова мова, мова для нечуючих.
Дуже добре. Угу. Угу.
Тобто це для популяризації з такою метою вже надалі буде ця абетка, як я кажу, переїжджати закладами нашого міста.
Угу.
І таким чином, я думаю, що людям буде цікаво, тому що є така справа. Я би прийшов, не можу, не знаю як, може не вийде. Нема питань, ми привеземо це до вас, перегляньте, подивіться, ну якось так, але сподіваюся, що це буде цікаво і студентам, і учням.
Ну так. Так. Я ще подумала, так, 100% буде цікаво, тому що це щось нове, до цього такого не було, а разом з тим це в хорошій формі подачі, так? Людина візуально найкраще сприймає інформацію, вона побачить, що когось впізнає, про когось чула, хтось її зацікавить, вона особисто познайомиться з цією людиною.
Так.
Справді, це дуже хороша ідея.
Ну,
Можна, в принципі, і роздрукувати це, так, у вигляді календаря перекидного.
це поки що, знаєте, як то все народжується в процесі.
В майбутньому, так, все поступово, так, непогана ідея.
Мені, знаєте, як бачиться це все? Якщо ми, наприклад, привозимо це в школу, заклад, я маю на увазі освітній, не освітній, а багато людей хотіло б познайомитися з відомими, там, з тим же Іваном Гешко, яким долучився, з Паулом Францем Пшенічкою. Ну, багато-багато-багато ще особистостей, які є, і людьми, які займаються благодійністю. А ти хочеш познайомитися з людиною, і тут, бачиш, тобі привезли вже цю абетку, ти вже бачиш цю людину, і тобі так приємно її споглядати, тому що десь ти, ну, ми десь як фанатично дивимося на людей, а тут тобі вже привезли, ти бачиш, о, ця людина долучилася. У людей буде формуватися інша думка, що да, ці люди таким чином долучаються і до благодійності, до хороших справ.
Ви самі взяли участь у цьому проєкті? Могли. <laughs> Дві успішні пані.
Ми зробили як? Долучили Сашка Фесюка, Сашко Фесюк, молодий поет.
Ага.
Я питала дозволу мами, і мама погодилась, з Сашком це обговорили. Чому? Тому що мені Сашко дуже імпонує своєю чесністю, відкритістю і тим, що хоч, ну, він ще дитина, 15 років Сашко Фесюк, але то людина досить, то особистість, і людина, яка вболіває за долю України, за майбутнє України.
Угу. Так.
Тому цікава я історія.
Угу.
Від цієї дитини це точно.
Юля Сливка вагалася, чи брати їй участь, чи не брати, але все ж таки ми схилили її до тієї думки, що ті, хто займався цією організацією, Юля Сливка та Руслан Трач, вони мусять.
Мусять. Мусять. Все правильно.
Якраз я хотіла до цього підвести.
Я повністю погоджуюсь, правда.
І букви такі, ну це хочу подякувати Руслану Трачу.
Які букви?
От які букви показав Руслан Трач після своєї фотовиставки «Енчі»? Ну букву «Е», правда.
<laughs>
А мені якось, я не знала, де я яку букву. А Руслан Трач каже, та це зрозумів, м'який знак. Твої ж діти не вимовляють. Не всі звуки можуть вимовити. М'який знак, все. І на фоні дактильної абетки, що вказує на те, що чим я займаюся, працюю з нечуючими дітьми, я показую букву м'який знак. Все цікаво, так?
Дуже цікаво, правда.
Тобто заслуга нашого фотографа досить велика.
Ну, бачите, він як співучасник, так, це його бачення, так, він це бачить, передає це все.
Фотограф, концепція.
Це дуже важливо, правді.
Дуже цікаво, да, так побачити.
Розуміюча людина, не просто фотограф, який взяв фотоапарат і класно, раз, два, так, а ви все організували, так.
Я собі так сподівалася. Я собі так і думала, о, прийде фотограф, пофотографує, якось там букви складе, покаже, це добре.
Ага. <laughs>
Це ж концепція. І ти такий, а, концепція. А, і вже отут досить, досить глибоко все продумано, зроблено. І я ж кажу, не всі букви ми будемо розказувати, які.
Угу. Ну, ще розкажіть мені, хто показав букву О? <laughs>
Так, буква О. Букву О показав Іван Гешко. Чому? Тому що він олімпійський, ну, учасник Олімпійських ігор і учасник Олімпіади в Пекіні, Китаї, в Сіднеї. І тому ми кажемо, Іван, буква О.
Супер, супер.
Чому буква О? Він взагалі дуже легко, дуже легко погоджується на такі проекти, за що йому дуже вдячна. І, власне, кожному учаснику.
Угу.
Концепція яка? Буква О. Добре. Як це має бути? Кажу, куртка, одяг, прапор Олімпіади.
Так.
Все буде, я є. Куртка на ньому, букву О навчили, показує, прапор є. Ну все, він підготувався настільки, що просто, я ж
Прапор ми ззаді тримаємо.
Супер, молодець.
кажу, настільки людина активно включилася. Дуже цікаво. Я кажу, з кожною людиною, це зараз можна було би довго розказувати, напевно, тут треба було в час би трошки збільшити в плані це передачі, тому що з кожною людиною це була окрема історія зйомок, окрема історія знайомства.
Молодчинка. Ага.
В моєму випадку я особисто познайомилася з такими людьми, що...
Так, так. Десь половина людей не знала з проекту.
Да, десь так. Дякуючи Майї Фесюк, Майя Фесюк познайомила. От тому я ж кажу, цей проект без Майї Фесюк, без Руслана Трача, ти один в полі не воїн. Тому що ідея – це ідея, а до ідеї треба команду людей, які допомагають.
Ага. Це правда, так.
Я не знаю, я хочу дякую сказати ще одній з, та й не одній, пані наших успішних пань, це Олі Головко. Це просто людина, якій ти телефонуєш, кажу, Оля, ще треба, що треба? Так, пишу. І на другий день вона просто звітує, як вона допоможе, як вона долучиться дуже активно.
Хочу сказати дякую ще і успішним чернівчанкам клубу, в якому ми з Майєю Фисюк є, тому що теж під час благодійного аукціону, під час проведення дівчатка долучаться, допоможуть. І я ж кажу, це команда. І дуже важливо, коли в команді кожен своєю допомогою долучається і отримує, сподіваюся, гарний результат.
Все правильно.
Сподіваюся.
Ми всі будемо збиратися на презентацію 22 січня. Хочу нагадати телеглядачам, про проект розказали все, правда? Мені ще цікаво, я знаю, що успішні чернівчанки долучилися до ще одного благодійного проекту. Його можна почути, побачити в деяких маршрутках нашого міста. Що це за проект?
Ну, це проект, почався він десь ще в жовтні місяці. Теж ідея прийшла раптово відзняти, але відео. Чому відео? Тому що відео більш повчальне, коли ти показуєш кожну букву абетки, воно більш повчальне, люди вже бачать правильну позицію рук, розміщення рук на рівні грудей, так як мало би бути. І ми долучили клуб «Успішна чернівчанка», там, власне, і дітей успішних пань, і відзняли абетку для нечуючих, але відео. Кілька, можливо, місяць вона побула в пасивній формі. І тут прийшла ідея запустити як інформацію, як, ну, звичайно, що з метою популяризації жестової мови, запустити у наших чернівецьких маршрутках як соціальну рекламу для перегляду. Я собі це уявляла так, що є люди, які їдуть пасивно, то в цей час можна було б дивитися на екран і повторювати, або розуміти, що це абетка, можна було би повторювати і таким чином долучатися і запам'ятати.
Запам'ятати? Так, так.
Ну, якщо ти кожен день їздиш, як мені каже одна моя знайома, я кожен день тебе бачу. Тому кожен день їздиш, ти можеш повторювати і таким чином при бажанні вивчити. Я ж кажу, це тільки бажання, аби було, то можна вчити.
Ага. Ага.
Це теж був благодійний проєкт, і тут я хочу подякувати сину відомого скульптора Володимира Ілліча Гамаля, це є Славко Гамаль. З Славком ми ще знайомі з конкурсу «Успішна пані», він робив мені відео, ролик, да, до конкурсу.
Угу. Презентацію, так.
То коли йому подзвонила, Славку, є такий момент, треба відзняти ролик абетки, да, благодійно долучився з радістю. Люблю таких людей, які за ідею долучаються, роблять і активно, і дійсно співпереживають за те, що вони роблять.
Супер.
Тому Славку велике дякую за те, що він постійно погоджується. Є ідея з ним надалі ще відзняти один ролик. То після того, як абетка вже пройде певний період, то сподіваємося, що ще зробимо, але це вже з дітьми, вічливі слова. Це вже буде як другий блок інформації.
Угу. Угу.
І от таким чином якось будемо популяризувати жестову мову. Я думаю, що вічливі слова, чому вічливі слова після абетки? Тому що Коли люди заходять в маршрутку, то, ну, та взагалі в громадських місцях, важливо знати добрий день, до побачення, дякую.
Якраз у маршрутках ви правильно сказали, хороший приклад навели, так. Дуже важливо.
Тому, <laughs>
Зважаючи на вчорашній інцидент, коли пасажири з водієм побилися просто на очах всіх людей посеред вулиці.
можливо, ми станемо більш добрішими, толерантнішими, ну і легше будемо спілкуватися з людьми, які поруч з нами.
Тут такі проекти, так. Так. Я думаю, що ідей ще багато, так, для подібних проєктів має.
Дуже багато ідей, але то треба поступово завершити один проєкт, а потім трошки відпочити і братися за інший проєкт.
Ага. Потім починати інший. Як ви познайомилися з Юлією?
Ми познайомилися, наше перше знайомство відбулося на підготовці до конкурсу «Успішна пані України».
І навіть не, чи можете справді запевнити, що тоді не дивилися одна на одну як на конкуренток, а здружилися?
Ви знаєте, я вже в якомусь інтерв'ю писала про це, настільки було приємно. Нас було 15 дівчат, 10 дівчат з різних міст України і 5 чернівчанок. Підготовка до конкурсу проходила тиждень, це був неймовірний тиждень.
Правда.
Це 15 чоловік були на одному диханні, конкуренції не відчувалося абсолютно. По сьогоднішній день всі переписуємося, вже багато хто з панянок приїжджав, пані з Запоріжжя приїжджала з нами, колядувала.
Гості.
Ми їздили, пані Рівне, ми вже двічі чи тричі їхали, вона у нас така активна панянка, яка має своє модельне агентство, яка організовує різні конкурси.
Угу.
Ми долучалися до міні-міс Рівне. Юля готувала так проект, готувала пісню для нечуючих.
Теж у нас був проект. Оце цікаво, да.
Я була там в журі. Тобто ми з дівчатами дуже тісно товаришуємо і при можливості навідуємо одні одних.
Супер.
От зараз вже плануємо зустріч панянок конкурсу «Успішна пані України 2018», зустріч весною.
Супер. Я вас вітаю. Молодці.
Да.
Так.
Ну, якщо ще можна, кілька слів про нашу успішну пані Оксану Ігас з Рівного. Власне, завдяки їй, певне, і я так стартувала своїми ідеями. Вона додала мені якогось бажання щось робити, мотивації і досить гарна порадниця вона в плані проєктів, як робляться проєкти. Тому що вона залучила нас з Майю і в один проєкт залучила в Рівному, ми теж робили дуже цікавий проєкт на пісню групи «Антитіла» жестовою мовою, чуючі дітки школи Art Models Оксани Ігас показували жестовою мовою слова пісні.
Так. Угу.
І теж цікаво вийшло. Насправді я трохи переживала, але результат був такий цікавий, трошки для мене неочікуваний в позитивному плані. Тому Оксані Ігас з Рівного велика-велика дяка.
Я хочу висловити вам свою подяку за участь в нашій програмі. Я бажаю вам успіхів, натхнення. Побачимося на презентації благодійного проекту «Абетка для нечуючих». Хочу нагадати нашим телеглядачам, Юлія Сливка, сурдопедагог, а також Майя Фисюк, пані Дружба конкурсу «Успішна пані України 2018» були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі!